Фізкультурно-оздоровчий спортивний захід, обласний турнір з міні-футболу, що пройшов у Бердичеві, приурочили Дню Української державності. На головному стадіоні міста вітали військових сил безпеки і оборони України та фахівців Д С Н С.
У нас прибуло п'ять команд, так як і планувалось попередньо. Команди з Житомирської області, не тільки з міста Бердичева, це команди структур сектору безпеки і оборони. Головна мета – шанувати воїнів-ветеранів, які зазнали травм, поранень під час захисту нашої батьківщини. Чому? Тому що ми спрямовуємося зараз на реабілітаційні процеси їхні. Фізична підготовка, фізична культура – це один із процесів реабілітації, рекреації. Чому це важливо? Тому що це відновлює їхній функціонал організму.
Учасників спортивного заходу вітали, дякуючи за сміливість, відданість, нелегку службу та захист держави та бажаючи, звісно, перемоги.
Значить, передаю всім вітання від командувача сухопутних військ, від командувача підготовки. Ну і хай переможе сильніший.
Свої щирі вітання учасникам турніру дарували й юні таланти, серед яких і вихованці циркової студії «Диваки», керівник Світлана Бардадимова. Одна із сформованих п'яти команд гравців – то фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Всі представники нашої команди – це всі співробітники Де Ес Ен Ес України в Житомирській області. Називається команда Еф Ка «Рятувальник». Ми вже неодноразово приймаємо участь у подібних турнірах серед силових структур. Нам дуже приємно представляти нашу силову структуру рятувальників. Ми хочемо висловити подяку нашим захисникам України, за допомогою яких ми мож-, маємо право, маємо можливість, е, приймати таку участь, популяризувати спорт, от, ну, підтримувати свою фізичну форму, ну, і по можливості зібрати якісь кошти благодійні, е, щоб цей, е, турнір пройшов з користю.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.